Друзья, всім привіт, всім доброго здоров'я. Даже й не знаю, яке сьогодні число на календарі. Ну, знаю, що жовтень місяць. В общем, видалась така роботка. Васильович попросив підсобить посіять. Ну, ось печем 16 гектар двома тракторами. Назустріч один одному. Один з одного краю начав, другий з другого. А чайок повно. Як неначе їм тут Чорне море. Тут, ну, скажімо так, поблизості кілометрів 5-6, мабуть, і водойомів ніяких немає. А їх воно повно. Воно, дивіться, що робиться. О, Васильович пече. Вчора сподівалися на дощ. Стояв дощ здоровий по прогнозу. А вчора ще ж виїхали сіяти. Ну, в общем, ляп, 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 ляп. Вікна позасирало. Рішили ми втекти. Доїхали до бази. Дощ кончився, подув вітер. Все моментально висохло. Я не знаю, що буде з цією пшеницею, якщо не буде доща. Хоча ви знаєте, колись у мене аж в лютому місяці посходила. Ну, звісно, урожаю такого не було, кущіння. Ну, тем не менее, вискочило. Сьогодні он теж бешений вітер дує. <laughs> Питаю Васильовича, в тебе на сошники не налипає? <laughs> Каже, та чистю, каже, іногда. Такі в нас дощі. В общем, всі роботи свої позавершував пошти. Осталося зорать той гектарчик мій, паличку-виручалочку. Та й сільськогосподарський рік буде закінчений. Такі діла. Комбайн вже поставив, почистив. Ще соняха нема ніде косить. Та й тут ось, я ж кажу, Васильович, все, зараз час-півтора заканчуємо. І буде шабаш. Далі не знаю, поки що роботи немає. Зараз розвернуся. Так, вийти подивитися, чи все в порядку, бо сівальчиків у нас з Васильовичем немає.
Це так, раз у два круга <coughs> проходжу. Семипроводи полапав. Чи не забито ніде. Ой. Та й поїхав далі. Ой. Порядок. <clears throat> Це, друзі, заказав сьогодні. Должно прийти на нову почту. Оці ось воронки. У мене одна тільки ось пластикова стоїть. А всі остальні оці старого образця. Що тут шплінт, там шплінт. В общем, неудобно якось. То заказав 24 штуки на всю сівалку. Ну, а так, вроде все путем. Сейчас той край і загружать. Та тут і осталося вже. Бачите, у нас які опади пройшли. О. Капець. Коли воно зійде, неізвісно. Так, Васильович заправляється вже. <coughs> Зараз і я заправлюсь. Последню заправочку, та й буде шабаш. А чайок повно. Дивіться. Що вони там їдять, неізвісно. Горинович в формі, чувствує себе хорошо. Тьфу-тьфу-тьфу. Печем далі. Ну от і все, друзі. Останній проход. Даже клинчика не вийшло посередині. 16 гектар закрили практично до обіду. Ну, звісно, двома тракторами веселіше. Бистріше і веселіше. Що не кажи. Да, друзья, сейчас просьба буде до вас. Підійдемо до Васильовича трактора, покажу.
Все. Шабаш. <coughs> Так, в общем, дивіться, яка тема у Васильовича. Ось о, скат поліз. Вроді ще й протектор нормальний. А ось о полізло. Той. Цей отличный. Хоча вони рідні обоє. Тут навіть і протектор більший, і нема оцих тріщин. Так що, може, хтось міняв, може, в когось таке було, що лежить один скат. Васильович би откупив. Я ж кажу, той ще ходитиме та ходитиме. А цей вже не годний. О. Так що, може, в когось теж така ситуація була, що міняли. Один поганий, один хороший. То пишіть в коментарях. Договоримося. Так. Ну, на цьому буду заканчивать відео. Всім миру, міцного здоров'я та до наступних відео.